Вітаю, шановне панство! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні ми з вами поговоримо про зміни, які знову були внесені до постанови 560 на підставі постанови Кабінету міністрів номер 91 від 28 січня 2025 року. Ми поговоримо саме про те, хто може видавати направлення на проходження ВЛК, в якій формі видаються такі направлення на проходження ВЛК, яким чином військовозобов'язаний може самостійно отримати направлення на ВЛК. Також ми з вами поговоримо, в яких випадках військовозобов'язаний, який отримав повістку, може не з'являтися по повістці для проходження медичного огляду. Але перед нашою розмовою традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої, корисної інформації правового поля нашої держави. Також вдячна всім, хто залишає коментарі під моїми відео та ставить вподобайки. Якщо ж вам потрібна індивідуальна платна консультація, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Звертайтеся, будемо аналізувати вашу ситуацію і вирішувати її в індивідуальному порядку. Якщо ж ви хочете, щоб ваше питання або запропонована вами тема була розглянута в моїх наступних відео, пишіть запит у коментарях. Попередньо великими літерами поставте словосполучення «нагальна тема консультації». Якщо ваше питання або ваша тема набере найбільшу кількість вподобайок, я обов'язково зроблю щодо неї відповідне відео. Отже, розпочинаємо. Кабінет міністрів України вкотре вніс зміни до постанови 560. На цей раз зміни торкнулися розділу постанови 560, який має назву «Медичний огляд військовозобов'язаних та резервістів». По-перше, на що треба звернути увагу, так це на зміни, які внесені до пункту 69, зокрема до абзацу 3 даного пункту. Раніше постановою 560 визначалося, що громадяни, які прибули до територіальних центрів комплектування для уточнення своїх облікових даних та інших персональних даних, на медичний огляд не направляються.
Громадяни, які уточнили свої облікові дані, викликаються на медичний огляд повісткою. Це було зазначено раніше. На зараз було внесено зміни до даного пункту і визначається, що якщо громадянин прибув до територіального центру комплектування для уточнення своїх облікових даних, його може бути направлено на медичний огляд шляхом вручення повістки, зокрема в разі відсутності дійсного рішення ВЛК про ступінь придатності даного військовозобов'язаного чоловіка. Також такий військовозобов'язаний може бути направлений на медичний огляд в разі, коли сам виявив бажання пройти такий медичний огляд. Хочу, щоб ви звернули увагу саме на трактування даного пункту 69, тому що в майбутньому трішечки згодом ми з вами вернемося до нього і вертатися будемо з точки зору самостійного бажання громадянина пройти медичний огляд. Зокрема, у зв'язку з тим, що громадянин має на даний момент статус обмежено придатного. Тепер я хочу звернути вашу увагу на те, хто може видавати направлення на ВЛК. Відповідно зміненої редакції пункту 74 постанови 560 направлення на ВЛК для проходження медичного огляду видається за рішенням керівника територіального центру комплектування, яке повинно бути сформоване за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів. При цьому направлення, сформоване за допомогою реєстру, буде надсилатися військовозобов'язаному в його електронний кабінет. Таке направлення, сформоване за допомогою єдиного реєстру, вважається отриманим в день, увага, надсилання цього направлення в електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Тобто не в день отримання, а саме в день надсилання направлення в електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. При цьому у направленні на ВЛК повинно бути обов'язково вказана інформація щодо відповідальності громадянина за ухилення від військової служби, а також за ухилення від проходження медичного огляду та строк завершення медичного огляду. Для військовозобов'язаних, які мають вік до 45 років, у направленні для проходження медичного огляду повинно бути також зазначено про необхідність визначення придатності даних чоловіків до проходження військової служби саме у десантно-штурмових силах, силах спеціальних операцій, а також морській піхоті. Перепрошую, десантно-штурмових військах, силах спеціальних операцій, морській піхоті.
Отже, військовозобов'язані, які сформували електронний кабінет, будуть отримувати направлення на ВЛК для проходження медичного огляду в електронному вигляді. Тобто ми з'ясували, що, по-перше, направлення на ВЛК може формуватися в електронному вигляді за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів за рішенням керівника територіального центру комплектування. По-друге, направлення військовозобов'язаний буде отримувати в свій електронний кабінет. А як же ті військовозобов'язані, які не реєструвалися в додатку «Резерв плюс» та не реєстрували собі електронні кабінети, запитаєте ви? Відповідно до пункту 74-1 постанови 560 визначається, що направлення, сформоване за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів, може бути роздруковано. При цьому в такому разі паперова форма повинна містити придатний для зчитування QR-код з відповідною інформацією. Таке роздруковане направлення реєструється також в журналі реєстрації направлень на ВЛК, форма якого, зокрема, затверджена у додатку 12 постанови 560. При цьому таке роздруковане паперове направлення надається військовозобов'язаному під його особистий підпис. Крім того, обов'язково до військовозобов'язаного повинно бути доведено вимоги законодавства щодо відповідальності за ухилення від військової служби та від проходження медичного огляду. Тепер давайте з вами розглянемо, хто ще має право і в якій формі має право видавати направлення на ВЛК. Відповідно того ж самого зміненого пункту 74 постанови 560 визначено, що направлення на ВЛК для проходження медичного огляду може видаватися командиром військової частини, в якій військовозобов'язаний виявив сам бажання проходити військову службу під час мобілізації, тобто командира військової частини, яку вибрав військовозобов'язаний для проходження ним військової служби. Також направлення на ВЛК можуть формувати та видавати начальники центрів рекрутингу Збройних сил України. Зазначені направлення на ВЛК будуть видаватися в паперовій формі згідно з затвердженим додатком номер 11 постанови 560.
Про що також повинна провестися реєстрація в письмовій формі в журналі реєстрації направлень на ВЛК. Форма журналу затверджена в додатку 12 постанови 560. При цьому письмові паперові направлення на ВЛК мають видаватися військовозобов'язаному та резервісту під їх особистий підпис. В подальшому командири військових частин або начальники центрів рекрутингу Збройних сил України повідомляють керівників ТЦК про сформоване в паперовій формі направлення на ВЛК і, в свою чергу, вже керівники ТЦК протягом доби після отримання повідомлення від командира військової частини або начальника центру рекрутингу ЗСУ вносять відповідні відомості до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів. Отже, на даний момент постановою 560 визначено про направлення на ВЛК для проходження медичного огляду можуть бути сформовані в електронному вигляді керівником ТЦК, а також в паперовому вигляді командирами відповідних військових частин або начальниками центрів рекрутингу Збройних сил України. При цьому форма паперового направлення, яка затверджена в нас в додатку 11 постанови 560, може видаватися виключно командирами військових частин, а також начальниками центрів рекрутингу ЗСУ. Керівники ж територіальних центрів комплектування повинні формувати направлення в електронній формі, яку за необхідності роздруковувати. Тепер повертаємося до питання самостійного виявлення бажання військовозобов'язаним пройти медичний огляд. Хочу нагадати, що ми з вами вже говорили про пункт 63 постанови 560, відповідно до якого визначено, що військовозобов'язаний, який звернувся до територіального центру комплектування з заявою про надання відстрочки, може бути направлений на проходження медичного огляду, якщо, крім іншого, самостійно виявив бажання пройти медичний огляд. Разом з тим, в пункті 74-3 постанови 560, який, до речі, є новим пунктом в даній постанові, визначається порядок фактичного отримання направлення на ВЛК у випадку, якщо військовозобов'язаний або резервіст самостійно виявив бажання пройти медичний огляд. Для цього військовозобов'язаний може подати запит через електронний кабінет військовозобов'язаного і, увага, за наявності підстав, наголошую, за наявності підстав для проходження медичного огляду, направлення на ВЛК в електронній формі формується протягом одного календарного дня з дня подання військовозобов'язаним запиту.
Сформоване за допомогою реєстру направлення буде надсилатися до електронного кабінету військовозобов'язаного. При цьому таке направлення для проходження медичного огляду вважається отриманим військовозобов'язаним, увага, в день надсилання цього направлення в електронний кабінет військовозобов'язаного. Отже, якщо дуже детально читати пункт 74-3 постанови 560, то виявляється, що не на кожен запит військовозобов'язаного щодо отримання направлення на ВЛК такий військовозобов'язаний фактично може отримати відповідне направлення на проходження медичного огляду. Зазначеним пунктом 74-3 чітко визначається обмовка за наявності підстав для проходження медичного огляду. Тобто, до прикладу, якщо військовозобов'язаний має дійсне рішення ВЛК, до прикладу, військовозобов'язаний пройшов медичний огляд в липні 2024 року. При цьому стан здоров'я його змінився, до прикладу, погіршився, а відповідно до норм законодавства, рішення ВЛК під час мобілізації в нас є чинним протягом року. Отже, такий військовозобов'язаний фактично може не отримати направлення на повторне проходження ВЛК за сформованим ним запитом через електронний кабінет. Також виникає питання отримання направлення на ВЛК щодо військовозобов'язаних, які не реєстрували індивідуальні електронні кабінети військовозобов'язаного, а також не мають додатків «Резерв плюс». Відповідно до норм постанови 560, виявити самостійно бажання пройти медичний огляд можна, або якщо військовозобов'язаний в нас має електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста, або у випадку, якщо військовозобов'язаний звернувся до територіального центру комплектування із заяви про надання йому відстрочки. Тобто, якщо військовозобов'язаний на даний момент має статус обмежено придатного, не має електронного кабінету, а також не має права на відстрочку, він, виходить, не може отримати направлення на ВЛК саме через самостійно виявлене бажання пройти медичний огляд. Якщо детально читати постанову 560, то саме так на зараз виглядає суть правовідносин, пов'язаних з отриманням направлення на ВЛК військовозобов'язаних. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео.
Пишіть, будемо співпрацювати, захищати ваші інтереси. Також нагадую про програму відновного правосуддя для неповнолітніх, яка дає можливість, зокрема для потерпілої сторони, обговорити відшкодування нанесеної шкоди, строки відшкодування нанесеної шкоди неповнолітнім, а також отримати вибачення від правопорушника. Більш детальніше про програму в описі під даним відео. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі!